Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки для риболовлі, а також інструменти. Дякую, що дивитесь, приємного усім перегляду та гарного спокійного дня. Пінотісто 27, часник 15 грамів. Приманки силіконові 34, 5 штук. Підставка під вудилище секційна 129. Макуха часник 250 грамів 29. Технопланктон, пряжене молоко, а також полуниця 29, упаковка 3 штуки. Клей кукурудзяний 300 грамовий 24 гривні. Кукурудза часник 27. Пластиковий маленький органайзер 39. Ось такий є двосторонній за 149. Активатор кльову, часник та конопля 22 гривні. Металевий інструмент для видалення гачка з пащі риби 199. Насадка попап 15 грамів. Ціна 88 гривень. Набір гачків, оснащених повідцями 5 штук упаковка, ціна 69. Снасть на сома з підводним поплавком 34 гривні. Рибальський інструмент для утримання риби. Ціна 199. Пластиковий органайзер 3 відсіки 22 гривні. Є ще ось такий пластиковий за 77 та 49 на 5 відсіків. Двосторонній 44 гривні. Такий також двосторонній, гарної якості. Ціна 149. Рибальський набір зі знижкою 49. Ножиці в чохлі 22 гривні. Ось такого плану ще є за 64 складні. Щипці великі 169. Блешня на хижака 44. 88 гривень. Ось такий варіант. Є по 77. Воблер 99. Блешня з гачками на хижака 99. Резинки для поплавців 29. Розмір мікс. Рукавички рибальські 149 універсальні. Шнур 100-метровий 119, волосінь 59. 129 також 100 метрів. Рибальські маркери 39.
Прикормка карась, часник та чебрець 64 900 грамів. Карась солодкий 64. 44 пластилін рибальський 500 грамовий карамель. Часник карась 44. 49 1 кг. Часник чебрець. Підставка під вудилище 59. Ось така є пластикова за 55. Тримач для вудилища на човен 199. Пластиковий органайзер зі знижкою, ціна 119. Котушка безінерційна 749. Звуковий сигналізатор 77 гривень. Годівниця з прес-формою 39. Конопля 17 100 грамів упаковка. Двосторонні пластикові органайзери 77, більший 99. Акція до 31 серпня. Підставка під вудилище тринога, має три відділення, ціна 459. Спінінг телескопічний, довжина 3 метри. Ціна 449 гривень. Телескопічне вудилище 229. Підсака рибальська складна. Ціна зі знижкою 599 гривень. Акція до 24 серпня. Ножівка по дереву 169. Ручна ножівка з великими зубцями 99 сталь. Ручний насос для велосипедних шин 129. Набір інструментів для зняття обшивки салону автомобіля 140 гривень, 5 штук упаковка. Клей силіконовий 22 гривні. Пістолет 4 ватний 129. Зубило універсальне плоске 169. Молоток цвяходер 69, ручка гумова. Ящик пластиковий для інструментів 199. Шуруповерт 749, акція до 24 серпня. Замок для велосипеда складний з тримачем 499. Ножиці для пластикових труб 149.
Набір ключів шестигранних 92 гривні 8 в одному. Кліщі універсальні затискні 169. Кліщі для зняття ізоляції з кабелю 84. Набір інструментів, упаковка 39 штук 229 гривень. Пилосос автомобільний акумуляторний 399. Набір стамесок по дереву 149. Викрутка з насадками 26 штук 179, 16 упаковка цвяхів будівельних. Лампа настільна декоративна чоловічок 499. Набір світильників 3 штуки упаковка з пультом 249. Пластиковий органайзер на декілька відсіків 169. Нічник дитячий активується в темряві 39, є ще за 69 LED підсвітка. Компас 19. Вертикальний ручний пилосос 999. Ручний пилосос, потужність 600 Вт для всіх типів поверхонь. Довжина кабелю 5 метрів, ціна 1500 гривень. Ліхтарик-вимикач 69, ліхтарик ручний 49. Світлодіодний на батарейках з магнітом 29. Луно ручний на батарейках 2 режими 49. Ліхтарик на голову 119. Ручний луно 49 на батарейках. Світильник LED підсвітка акумуляторний 2 режими 500 гривень. Адаптер мережевий 149. Колонка портативна з підсвіткою зі знижкою 499. Кабель USB чорний 49. Підставка дитяча для телефону 49. Навушники 299. Дякую, що дивитесь. Усім гарного спокійного дня, вдалих економних покупок.